Всім привіт, хлопці, з вами я, Флоксі, і сьогодні я буду грати в гру Ultimate Chicken Horse. Ми вже вибрали карту.
Я пукнув.
Вже починаємо грати. До нас зайшло два хлопці. Попугай і барашек. О, мене збив поїзд! Мене збив поїзд.
Річард.
Ми всі померли, хлопці, я не знаю, що робити.
Всім, хлопці, привіт.
Хлопці, так, всім привіт, хлопці.
Що у вас, як справи? Напишіть коментарі.
Так, да, поставте лайк, будь ласка, підпишіться, піддержуйте український контент, його зараз мало дуже.
І дизлайк.
Потрібно, потрібно потужно всім доєднатися і допомогти. Я опять помер. Знову помер. Ну, хлопці щось проходять. Ні, один хлопець помер.
Боже.
О, ні.
І другий хлопець помер.
Та що ж всі вмерли?
Всі померли. Ну нічого. Буває. Зараз пройдемо. Зараз я візьму ось оцей блок. Давайте сюди. Сюди його поставлю. Щось взриває хлопець.
Зриває.
Взорвав. Так, побігли, побігли, хлопці. Один вже помер. <gasps> І я помер. Мене...
А його часом не Сергій звати?
Ні, ні, не Сергій. Барашек якийсь. Мене поїзд збив в кров.
Ей, Трейн.
Давайте візьмемо цей блок. Кудись сюди його поставимо, щоб, щоб було легше, легше проходити.
Гей! Гей, train! Гей, train! Їх збив гей train.
Ну я взагалі вмію грати в цю гру, я бачу, хлопці не дуже вміють. Ну нічого. Я думаю, колись вони стануть професіоналами. Летимо, хлопці, на... Летимо, летимо. На еф шістнадцять летимо потужно. Що то ламаються еф шістнадцять, не знаю чому.
Стас Сінатро, мені за тебе стидно.
Чому, чому, хлопець?
Тому що...
Блі, я помер.
Я тебе еле чую.
Помер.
<laughs> А хлопці пройшли, хлопці молодці. Бачите, в мене не вийшло пройти, хлопці пройшли. Вміють грати хлопці. Куди можна поставити арбалет? Давайте кудись сюди арбалета поставимо.
Нікуди.
Побігли, побігли. О, з... В спину поставили арбалет і, і всі померли. Ну, розумієте, в спину не можна. В спину це некрасиво.
Що можна взяти? Давайте лід візьмемо. І сюди кудись його поставимо. Кудись сюди давайте. От сюди. Зараз він поставить блок. Так, один хлопець вже поставив. Ще за звуки за... ззаді, не розумію. Давайте сюди льод поставимо. Лід.
Це, мабуть, комп'ютер.
Мабуть, мабуть, хлопче. Я зараз. Я знову помер. Ні, ну я не знаю, що це. Я не знаю, що це за карта, я тут помираю і помираю. Попугай пройшов. Попугай молодець. О, дивіться, вже один хлопець не витримав, покинув гру. На одного менше.
Хочу, хочу я.
Давайте сюди оцей...
Він сказав, не хочу я.
Оцей великий, великий блок сюди поставимо.
Да, ти чув? Ти чув його?
Що він не
Ця гра мене
Сука,
хоче, хлопці?
вже.
як же він мене заїбав за все время.
Ас... Осуждаю.
Хто це що це хто це посмів матюхатися?
Хто... Ну, хлопці, не потрібно нецензурну, нецензурну брань використовувати, будь ласка.
Так це в голосовому чаті, в голосовому чаті між друзями. Це не ми ви- винуваті в цьому.
Будь ласка, не використовуйте нецензурну брань, це дуже негарно. Ще й коли в країні йде війна.
Я сказав.
Не потрібно таке, хлопці, не потрібно.
Мене ж, блін, машинка упала.
Я знову помер. Все, вийшли, коротше. Дуже тяжка карта, потрібно якусь, якусь нову потрібно.
Як скрізь. Гумно.
Давайте на нову карту зайду і включусь. три, два, один. Починається нова гра у нас, хлопці.
Ну давай уже, боже.
Карта причал. Прикольно.
Та с-
Я на такій ще не грав, хлопці. Зараз побачимо. Хто забув, хто забув, може ви забули, мене звати Флоксі. F L O K C I. Це дуже класний нік, я його сам придумав.
Нет.
Мені він дуже подобається, такий, знаєте, милозвучний такий, ну прям як на солов'їний. Давайте оце візьмемо, дивіться, яка кувалда.
Ой. В голові.
Давайте її сюди поставимо, щоб тяжко було хлопцям пройти.
Сашко запустився. В КС.
Тут можна поверху пройти, дивіться, всі хлопці також поверху проходять. Один вирішив знизу, і він, напевно, помре. <gasps> Я теж чуть не помер. Но я ще живий, все в мене нормально. Давайте спригнемо вниз.
А, кстати, я же той от е, своєї косметологши реально бомбер кинув.
Косметолог ще? Да, ти ж, да, ви ще. Це хто такий багатий в нас?
Пан Сашко.
Де він гроші взяв на косметолога?
Пан Сашко.
Може, йому виплатили за щось? Ну як я помер, я присідав, я не розумію, що це за бред.
Ніна в долг дала.
Що це за... Незрозуміло.
Що це за бред?
Що?
Та я тебе еле чую.
Бред. <laughs> Що це за бред?
Не розумію, про який ти бред щас зараз нам кажеш. Давайте сюди поставимо. А це хтось, хтось сміється, хлопці, нічого не чутно, чесно. Чесно кажу.
Що це за бред?
Нічого не чутно. Bread – це хліб на англійському. Ти про це? Чи про що ти, хлопче?
Що це за бред?
Жах.
Що це за жах?
Що це за бред?
Що це за хліб, да? Так на англійському?
Бред?
Для тебе хліб це, ну, щось погане, негативне? Що ти в
Так, чому ти смієшся з хліба? Це наш український хліб.
Що це за бред?
Смієшся?
А як, а як, хлопче, як? Я не розумію, чому ти зараз смієшся з хлібу, з нашого українського, яко, який випікають наші українські жінки. Ти просто береш і смієшся зараз з них. Це дуже негарно, хлопче, це дуже негарно.
Що це за бред? Що ти мелиш?
Я не розумію, що ти мелиш, чому тобі так смішно. Просто з слова хліб на англійській мові. Чесно кажучи, чесно кажучи, я не розумію, чому, чому такий сміх в тебе визиває це слово.
О.
Це ото якби посміятися, не знає, не знаю сам, сам з чого, да? Так? Оце дурня поваляти, так? Чи що ти любиш?
Нет. Що це за бред?
Ну мене вбили, ну що це за маячня?
Бред.
Що це за маячня? Я не розумію, всі померли. А чому вони, чому вони можуть воскрешатися, я не розумію.
Маячня.
Я напевно, я напевно та...
Відроджуватися.
відроджуватися. Я напевно також можу. А ну давайте спробуємо. Як мені воскреситися?
Відродитися.
Мені чомусь Бог не помагає, я не розумію чому. А, я зрозумів, то потрібно англійську букву Б
Бред.
зажати.
Англійська буква bread.
Англійська буква Бред. Б це бред. Хто не знав, хлопці? Давайте візьмемо іще одну льод, льод, лід.
Льод.
Ще один лід, який стріляє шайбами.
Ще один бред.
Який бред? Я не розумію, про що ти розмовляєш зараз? Ти несеш які...
Ще один одну льод.
Ти щось якийсь бред кажеш.
Якийсь бред.
Ну я знову помер, ну хлопці, ну не смішіть мене, будь ласка, зі своїм хлібом. Ви смішите мене зі своїм хлібом, і я не розумію, чому я помираю вічно.
Ким хліб випічений.
Я вічно помираю і помираю, хлопці. Ну дайте мені сконцентруватися, щоб я хоч щось пройшов, якийсь хоча б уровень.
Дуже погано, блін, того бреда, блін.
Е, уровень.
Уровень.
Рівень.
А рівень, щоб я хоч якийсь рівень пройшов. Ну, хлопці, ну не смішіть мене, ну я помираю знову.
Тихенько, тихенько, почекайте. Я це мені чується чи
Червона калина похилилася. Чом тую червону калину підіймемо?
Фу. Фух.
Слава Україні, хлопці.
Героям слава.
Бред.
Бред.
Що за бред?
Хлопці, за такий бред потрібно поставити лайк. Я не знаю, це дуже смішно. Зараз щось попугай взірве. Ні, нічого вирішив. А чому він е, спавниться мертвим, я не розумію. Чому? Ну чому я знову помер? Ну хто ці шабалайди поставив туди? Хто туди ці шабалойди поставив, я не розумію. А, це я був.
Це бред уже.
Це, це вже якийсь бред, хлопці, я нічого не розумію. Куча якихось непоня... не... незрозумілих споруд по карті, і це вже...
Понятно.
Це вже робиться якийсь бред, чесно кажучи. нуль секунд, так.
Я, короче, колись реально хочу.
Ще вибираємо... Можна, будь ласка, на солов'їній розмовляти якось не...
Бред. Так, так, так.
негарно, якщо чесно.
О, рі... уровень.
М?
Прийди уровень.
Рівень, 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 хлопче, рівень.
Прийди.
Не потрібно оскверняти українську мову.
Я ж кажу, блядь.
Яку, яку я оскверняв українську мову?
<laughs> Оскверняв.
О, о, обосрав. Яку?
Осуждаю. Ну що ти несеш, хлопче? Що ти верзеш? Що ти верзеш взагалі? Зараз кінь помре, кінь помер. Дивіться, я пройшов цей... Цей рівень. Я молодець. Похваліть мене, будь ласка, в коментарях.
Який ти молодець.
Флоксі, Флоксі все, Флоксі все може, хлопці. Якщо ви не вірите Флоксі, будь ласка, подивіться на себе в зеркало. <laughs> На цей бред, будь ласка, погляньте.
На цей бред.
Всім пока, всім дякую за просмотр ролика, всім пока. Дякую, дякую велике, дякую, пока.
Бред. За цей бред.